Новий рік незабаром. У Луцьку вже почали продавати новорічні ялинки. Ми завітали на один із ялинкових ярмарків, аби дізнатися, по скільки цього року можна придбати головний атрибут цього свята. Ялинки та сосни – малі та великі, дорожчі і бюджетніші варіанти. Асортимент на ялинковому ярмарку на вулиці Соборності, 26, справді вражає. Окрім зрубаних дерев, купити тут можна і плетені.
Плетені від 200 гривень, це по розмірах. Менше, дешевше, більше, дорожче. І сосна так само рубана. Менше, дешевше, вище, ось такі, це вже по 800 будуть.
А які люди більше купують?
Середню, ось такі, 450-500 гривень.
Найпопулярніші, так?
Да.
Зрозуміло.
Вибираю, чим гарніше, чим пишніше, чим зеленіше.
А звідки ялинки?
З Заборського лісу, там лісництво. Документи все є.
Втім, не усі ялинки тут з Волині, є й привезені з-за кордону. Ось, до прикладу, така красуня приїхала у Луцьк з польських лісів. Її ціна – 2000 гривень. Таких в асортименті небагато, втім і вони знаходять своїх щасливих покупців.
Ну, мені хотілося, щоб пахло якби натуральною деревиною. І в мене дитинка з жінкою тут, я сам в Києві. І хотілося обрати найкращу ялинку, щоб відчувалося, що тато все зробив, щоб дитинці було Новий рік, не дивлячись на ці всі такі наші проблеми в цьому житті, щоб хоч трошечки радості було. Тому ми вибрали найкращу ялинку.
Навпроти цього ярмарку продає ялинки і Роман. Чоловік розповідає, цього року в його асортименті здебільшого плетені ялинки. Новорічне деревце можна обрати на будь-який гаманець.
У нас ялиночки всі в'язані з гілочок, привезені з Закарпаття, Івано-Франківська область.
А можете показати, розказати, яка скільки коштує?
Ну, найменші ялиночки мають розмір 30 см і коштують 100 гривень. І, відповідно, чим вище, тим ціна відповідно зростає. Ну, на даний момент маємо саме вище метр, вона коштує 400 гривень.
Купують, розповідає Роман, дерева різного розміру та об'єму. Все залежить від того, хто де планує його розміщувати. Втім, війна внесла свої корективи і ажіотажу серед покупців немає.
В цьому році продажі менші, відповідно, війна і ситуація в країні на це все впливає. Ну, але ж Слава Богу, що в нас тут мирно, відповідно, і люди щось потрошки купують.
Придбати ялинку можна і на вулиці Гордіюк. Продавець Олександр привіз ці деревця з Камінь-Каширського та Маневицького лісництва. Розповідає, обирав ялинки ретельно, аби кожна мала неймовірний вигляд і створювала людям святковий настрій.
Ялиночки є великий асортимент, звичайна ялинка, сосна, в'язані є. Ціни від 200 гривень.
Покажіть нам, будь ласка, які 200 коштують, які дорожчі.
Такого плану будуть коштувати 250 гривень, плюс-мінус. 500-600 гривень цей ряд. Ось такі меншенькі зразу на підставочках будуть коштувати 200-250 гривень.
Ага, зрозуміло. Скажіть, а які люди більше беруть?
Беруть більшість такі, ну, хоча б як не дивно на сьогоднішній день, але беруть люди, ну, більш такі вже, ну, до 2 метрів. Тобто від 1,5 до 2 метрів.
Такі по скільки?
Ну, в середньому 500-600 гривень.
Зрозуміло. Що взагалі?
Дивлячись від красоти.
Ага, що взагалі скажете про настрої людей? От є новорічний настрій, на вашу думку?
Є в людей новорічний настрій, якби воно не було зараз у нас в країні, дуже складно і тому подібне, але в людей є настрій, як завжди, і ялиночки ще більше їм приносять задоволення, радість в дім.
Широкий асортимент ялинок та сосон і на локації поблизу центрального ринку. Новорічне деревце можна придбати від 100 гривень.
Ялиночки привезли в Горохівський район і Маневицький район. Ця, допустим, 200 гривень.
200, так?
Так. Малесенька ялиночка 100 гривень.
Ага.
Ось така 280.
А які по 400?
По 400 такі великі.
Оці, так?
Великі ялиночки. Є ялиночки, які вручну в'яжуть. Ялиночки від 250 гривень теж аж до 500.
Відтак, цього року неабиякою популярністю на ялинкових ринках користуються плетені дерева. За словами продавців, саме їх лучани купують найчастіше. Саме такий вибір зробили і лучани Євгенія та Владислав.
Ця красивіша нам саме дужче понравилась. Жива просто запах у неї новорічний. Новий роком пахне.
А як взагалі у вас з новорічним настроєм цьогоріч?
Ну, в зв'язку з сьогоднішніми такими обставинами, що війна в Україні, ну, празднувати хочеться, якби, щоб і діти раділи, там, ну, і дорослі також. Ну, несмотря на війну, ну, треба якось Новорічні свята празднувати якось так.
Окрім ярмарків на проспекті Соборності, вулиць Гордіюк та Глушець, ялинки можна купити і за такими адресами: Бульвар Дружби народів 7А, вулиця Дубнівська, 36, проспект Відродження 6, на розі вулиці Січової, проспекту Відродження, вулиця Героїв УПА, вулиця Конякіна, 14 та вулиця Львівська. Тож придбати головний новорічний атрибут у Луцьку можна за доступними цінами. Деревця можна купити навіть і за сотню гривень, а асортимент просто вражає. Тішить і те, що попри війну та усі труднощі лучани йдуть купувати ялинки та готуються до новорічних свят, що лиш вкотре доводить: український народ незламний і понад усе вірить у ЗСУ та якнайшвидшу перемогу.